Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. На Дніпропетровщині проводять контрдиверсійні заходи. На блокпостах тривають перевірки, а також проводиться постійне патрулювання територій міст, селищ, сіл у комендантську годину. В області наразі працює сорок вісім блокпостів. Під час дії воєнного стану перевірку пройшли два з половиною мільйони транспортних засобів та понад чотири мільйони осіб. В результаті до відповідальності притягнули понад одинадцять тисяч правопорушників. Також з початку війни в області затримали понад тисячу вісімсот підозрюваних у пособництві ворогу, говорить Володимир Богоніс, заступник начальника Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області.
На теперішній час поліцейськими області на Дніпропетровщині проводяться певні контрдиверсійні заходи, і я би їх розділив на три групи. Перші заходи, які ми проводимо, це безпосередньо під керівництвом Служби безпеки України разом з Національною гвардією і Збройними силами. Ми проводимо відпрацювання саме визначених населених пунктів або визначених місць дислокації об'єктів критичної інфраструктури. Такі заходи за собою передбачають повне перевірка всіх осіб, які проживають на тій території, перевірка всіх транспортних засобів, об'єктів. На це нам дає закон право, і вимоги військового часу якраз потребують саме таких заходів. Другий момент – це безпосередня робота блокпостів. За час військового стану у нас на блокпостах перевірено два з половиною мільйона транспортних засобів, в яких перевірено понад чотири мільйона осіб. Як наслідок, ми маємо задокументовано тисячу вісімдесят три кримінальні справи і одинадцять тисяч двісті шістдесят вісім осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. І третє – це безпосередньо патрулювання територій міст, селищ, і саме в комендантський час. Тож, щодо третього, то під час комендантського саме часу у нами було зареєстровано сім тисяч дев'ятсот сорок шість випадків порушення саме комендантської години, і було встановлено шістдесят сім правопорушників, які притягнено до кримінальної відповідальності, от, а також понад двісті шістдесят чоловік притягнуто до адміністративної відповідальності. Щодо загальної ситуації зі злочинністю на території області, то вона значно покращилася. В результаті таких дій у нас є зниження загальної кримінальної ситуації на двадцять дев'ять відсотків, тобто кількість злочинів зареєстровано менша. А якщо брати безпосередньо по видам злочинів, то, наприклад, такі злочини, як грабежі, вони знизилися на чотири відсотки і розбої знизилися на двадцять шість відсотків. Також від початку Війни на території області було виявлено і затримано тисячу вісімсот сімдесят дев'ять осіб, підозрюваних безпосередньо у посібництві ворогу, в тому числі чотириста шість на території міста Дніпра. Це не означає, що ті всі люди точно співпрацювали з ворогом, це ті люди, які, на нашу думку, могли мати відношення або вели себе таким чином, що визивали певні підозри, як такі, що мають на меті там, чи передати інформацію, чи дійсно передавали інформацію. Тому е, давайте проговоримо, які обставини можуть, скажімо так, вказувати на те, що людина має відношення до посібництва з ворогом. Перш за все, це є підозріла активність людини поблизу військових об'єктів або об'єктів критичної інфраструктури. Друге, це є намагання приховано здійснити відео або фотозйомку не тільки об'єктів критичної інфраструктури, а будь-яких об'єктів комунікацій, там, адміністративних будівель. І це спроби сторонніх осіб дізнатися там, від перехожих чи від місцевих жителів про графіки роботи тих чи інших адмінзакладів, рух там, поїздів або інші там деталі, які, в принципі, можуть вказати на те, що людина має намір передавати ту інформацію. Ми маємо конкретні приклади. У нас, наприклад, одинадцятого вересня в місті Павлоград затримано тридцятичотирьохрічного мешканця, який під час ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури намагався відзняти їх наслідки для подальшого передачі і висвітлення в соціальних мережах, таких як ВКонтакті. І п'ятнадцятого жовтня в місті Дніпрі на площі Вокзальній затримано шістдесятирічного переселенця з Донецької області, який фотографував об'єкти інфраструктури та надсилав їх по мережі WhatsApp абонентам Російської Федерації. Як не стати помічником ворога навіть мимоволі? Перш за все, треба розуміти, що ворог має можливість і має доступ до деяких месенджерів, ну, наприклад, таких як Telegram чи Viber, може мати і до інших, звичайно, що Однокласники, ВКонтакті, месенджери також під контролем нашого ворога. Тому навіть мимоволі пересилання там друзям фотографій чи, фо, чи відео прильотів чи інших якихось об'єктів, чи переміщення техніки може потрапити до рук ворога, і ви, навіть не маючи наміру передавати, можете злити дуже важливу критичну інформацію, і це може загрожувати життю, здоров'ю як людей, так і знищенню об'єктів критичної інфраструктури. Куди звертатися в разі, якщо ви Підозрюєте особу, ну, звичайно, перш за все, це найлегше і найпростіше, це є номер сто два, ви можете завжди звернутися в поліцію. От. Але також є безпосередні чат-боти. Наприклад, Служби безпеки України є такий чат-бот, як «Знайди зрадника». Ви можете передавати через чат-бот туди інформацію, і ця інформація буде опрацьовуватися як Службою безпеки України, так і іншими правоохоронними органами. Якщо є інформація про конкретну особу, її дані, то скинути дані з цієї особи і відповідно компетентними органами буде проведена перевірка. За диверсійну діяльність покарання вплоть до обмеження волі пожиттєво, але треба розуміти, що навіть за на сьогоднішній день, навіть за пересилання фотографій і пересилання відео чи відзняття таких матеріалів, вони також являються кримінально караними. Це досить нова стаття, тому попереджаю всіх, щоб ви навіть мимоволі не були притягнуті до кримінальної відповідальності за фотографування, фіксацію, відеофіксацію об'єктів критичної інфраструктури, військових об'єктів, роботу протиповітряної оборони є кримінальна відповідальність. Навіть якщо вона це зробила ненавмисно, висилала другу похвалитися, але ця інформація була ворогом через певні месенджери витягнута, то звичайно, що ми будемо вважати, що ця людина є посібником. Слід пам'ятати, що в разі виявлення вами таких осіб, які можуть бути причасними до диверсійної роботи чи можуть бути посібниками нашого ворога, вони, ті особи, можуть мати спеціальну підготовку, вони можуть бути озброєними, тому не варто самотужки їх там затримувати чи знешкодити. Краще все-таки викликати правоохоронні органи, і ми вже професійно це зробимо і затримуємо тих осіб, які викликають підозру або дійсно являються причетними до диверсійних заходів. Тому бережіть себе, поліція працює на сторожі двадцять чотири на сім. Всім перемоги!
Особиста інформація може потрапити до рук ворога, тому дуже важливо подбати про кібергігієну. Як захистити особисті дані і не стати помічником російських загарбників? Про це розповідає заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний.
Кібергігієна, ми всі розуміємо. Перш за все, необхідно подбати про якість своїх паролів, якщо ви використовуєте для доступу для всіх ваших акаунтів, тому що саме слабкі паролі, ті, які зазвичай складаються зазвичай з звичних символів, з звичайної комбінації там кверті або там п'ять одиничок, да, або вашого дня народження, або псевдониму вашої собачки, да, або улюбленого кошенятки, то це дуже слабкі паролі, які найпростіше зламуються, і зловмисник може отримати доступ до ваших акаунтів і саме скомпрометувати ваші облікові записи для передачі тої чи іншої інформації або використання ваших персональних даних з ваших хмарних хранилищ, да, з ваших деяких дисків для зберігання персональної інформації, які ви можете для себе саме зберігали і не Вгадували десь, щоб їх використовувати, передавати третім особам. А саме завдяки тому, що у вас там слабкі паролі, це може бути скомпрометовано. Тож закликаю для всіх, це більш детальну увагу приділити своїм паролям, да, збільшити їх довжину до восьми-дванадцяти символів. Це значно підвищить якість зберігання ваших даних. Друге, на що необхідно звернути увагу, це перевірка безпеки ваших активованих акаунтів. Є безліч сервісів, які дозволяють подивитися, чи були ваші вже існуючі паролі в облікових записах скомпрометовані. От навіть поширена система Google, да, є в неї таке доналаштування, яке показує, чи ваші паролі десь були вже вилиті в мережу і десь були вже використовані. Я думаю, що багатьох, багатьом з вас приходили такі повідомлення від Google, які ви просто змахували, але я хочу, щоб ви всі зайшли до своїх облікових записів на Google і подивилися саме ці рекомендації від Google, де воно покаже, чи були ваші вже існуючі паролі, які ви зберігаєте автозаповненням, да, автозбереженням, чи були вони вже десь компрометовані. Це зазвичай буває, коли ви залишаєте ваші автозаповнені поля на різноманітних сайтах, да, там онлайн-шопінгу та якихось форумах, коли вам просто незручно постійно набивати складні паролі, ви створюєте один обліковий пароль для всіх цих форумів, сайтиків, да, реєструєтесь, а потім десь відбувається витік цієї інформації з одного сайту, і таким чином зловмисники отримують доступ одразу до всієї мережі, де ви використовували той чи інший слабкий пароль. Інше – це постійно використовувати регулярне оновлення всіх ваших операційних систем, всіх ваших застосунків, додатків, тому що саме регулярне оновлення з офіційних джерел, воно покликано для закриття існуючих проблем, да, для закриття існуючих дірок так званих програмного забезпечення, да, та налаштування різноманітних сервіс-паків для того, щоб підвищити захист цих застосунків або цих додатків. Дуже доцільно буде використання двофакторної аутентифікації. Це дуже корисна річ на сьогодні в усіх месенджерах, в усіх системах, да, в усіх соціальних мережах, які ви використовуєте. Ви прив'язуєте свій мобільний телефон, який буде додатково підтверджувати вхід в той чи інший обліковий запис чи підключення до тої чи іншої мережі. Це буде дуже доречно в тих випадках, коли ви використовуєте декілька мобільних пристроїв або використовуєте різноманітні засоби для потрапляння в онлайн-мережу або спілкування з різними месенджерами, і таким чином, щоб не булося витоку інформації навіть при втраті вашого особистого мобільного телефону, да, або вашої персональної картки, або вашої персональної облікової запису, да, то зловмисник не зможе отримати доступ до вашої переписки або до ваших чатів тільки тоді, коли до вас надійде друга аутентифікація по запиту на мобільний номер саме через ес ем ес, да, і ви тоді тільки можете ввести цей код, і тільки тоді буде відновлено доступ до вашого аккаунту. Також хочу зазначити, що необхідно робити регулярне резервне копіювання ваших важливіших або найбільш важливих ваших даних, да, тому що існують такі програми, як блокатори, да, програми-шпигуни, які повністю, або програми-шифруватори, які повністю шифрують дані, якщо потрапляють всередину мобільного застосунку або всередину персонального комп'ютера, да, і ви не можете отримати дані, і програми вимагають від вас якісь кошти, Пересилання та інше. Для того, щоб не втратити таку важливу інформацію, будь ласка, створіть свої резервні копії. Вони можуть бути у вас на зовнішньому носії інформації або на хмарному носії інформації, але всю вашу найбільш цінну інформацію потрібно зберігати в декількох резервних копій на про всяк випадок. І останнє – це робити аналіз тих програм, які ви використовуєте в своєму житті. Деякі додатки мають приховані функції, і вони запитують доступ до, до різноманітних прихованих функцій вашого телефону, які саме для свого користування не потребують або не використовують. Ви повинні розуміти, що навіть ваші близькі контакти можуть бути скомпрометовані. Ви всі стикалися з ситуацією, коли вам приходили повідомлення від вашого близького кругу спілкування, де вам запропонується перейти по ссылці, подивитися якісь фотографії або там щось клікнути. І таким чином відбувається виток вашої інформації. Ви особисто надаєте доступ до ваших даних і таким чином пускаєте зловмисника до себе, який може витягти будь-яку інформацію, що у вас є всередині. Необхідно повністю вийти з цих акаунтів на цих скомпрометованих ваших пристроях. Зачастіше це буває або мобільний пристрій, або комп'ютер, так, вийти з цього акаунту і одразу ж змінити пароль доступу до свого акаунту, да, будь то месенджер чи будь то соціальна мережа, на більш захищений пароль, да, більш довгий пароль. І більше <laughs> ніколи нікуди не переходити за якими посиланнями, дізнайся, яке ти животиння, або дізнайся, який ти квіточка, да, там, оце все призвано до того, щоб збирати вашу персональну інформацію. Деякі з них використовуються для втрати, да, тобто зберігання ваших паролів, доступу до облікових записів. Потрібно бути дуже обережним. Всі вони використовуються для збирання вашої персональної інформації, тому що ви там даєте дозвіл на доступ до вашої або персональної странички на соцмережі, або доступ до фотографій на соцмережах, да, до вашої переписки в соцмережах, якоби для збирання якоїсь інформації, щоб більше точно вам видати результат. А насправді це просто збирання більшої бази даних інформації для того, щоб її можна було використати проти вас або проти таких, як ви. Я... Блокування картки або онлайн-банкінг – це коли ви точно знаєте, що ви зробили щось не те, да, при купівлі зайшли на фішинговий сайт, наприклад, або потрапили на фішингову страницю, де у вас пройшла втрата ваших грошей, ви тоді ви бачите, що пройшлось неправомірне списання, ви телефонуєте в банк, блокуєте цю ітерацію, да, і потім вже намагаєтесь повернути свої кошти. Вот. А якщо ви просто десь буваєте на якомусь форумі, на якомусь сайті, на якомусь магазині при реєстрації і вам приходить повідомлення, просто не відкривайте. От головне правило для себе взяти – це перевіряти завжди будь-яке посилання чи листа, який приходить на e-mail, да, в того користувача, який вам це надіслав. Тому що ми на сьогодні маємо декілька каналів зв'язків з цими користувачами. Да. Якщо хтось вам з вашого близького кругу надсилає повідомлення В месенджер, в Телеграм, в WhatsApp, в Viber, будь-куди, і каже, там, от подивіться, яка красива картинка, да. Будь ласка, напишіть йому в іншому месенджері або просто зателефонуйте йому за цим номером, який у вас є в контактній книзі, да, і спитай, друже там, або подруга, ти присилала мені це повідомлення чи тебе зламало? І ви побачите, що в дев'яносто дев'ять відсотків випадків це буде саме втрата аккаунту, злом аккаунту, і ви не отримаєте повідомлення. Те саме стосується, коли вам приходить повідомлення, це найчастіше в Фейсбуці, в месенджері, да, там, там друже, там, надійшли сто гривень до вечора, там, завтра поверну. Да? Це свідчить про те, що аккаунт був зламаний, от, і це вже не ваш друг, да, людина, а просто вона втратила доступ до свого аккаунту, тому краще йому зателефонувати або їй, да, і попросити змінити аккаунт. Тож, перш за все, ви повинні розуміти, що тільки від вас залежить ваша кібергігієна, і тільки від вас залежить безпека ваших даних і те, що ви можете не стати жертвою зловмисників або кібершахраїв в мережі. Тож будьте уважні та обережні.
Нагадаю, якщо ви помітили підозрілу людину, дзвоніть за номером сто два або пишіть у чат-бот ес бе у «Знайди зрадника» в Телеграм. Вкажіть місце, час, інформацію про підозрілу людину. Фотографувати або знімати на відео підозрюваного не потрібно. Диверсанти та пособники можуть бути озброєними, тому не варто їх самостійно затримувати. Це була програма «Тема дня». До ефіру підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.